Поліцейська пішла на співпрацю з росіянами. Спочатку наводила ракети, незважаючи на жертви серед цивільних, а далі, сподіваючись на кар'єрне зростання серед рашистів та обіцянки зробити її головною в окупаційних структурах, вирішила видавати позиції бійців ЗСУ та зривати військові операції. Так вона й потрапила до рук СБУ, представники якої зловили її прямо на гарячому. Розплату уникати не вдалося, а деталі розкажемо далі. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, ми розпочинаємо. Старший інспектор сектору кадрового забезпечення Куп'янського районного відділення поліції під час окупації селища Шевченкове вирішила побудувати собі кар'єру правоохоронниці. Зібравши необхідні документи, жінка обійняла посаду, виконуючи обов'язки інспектора відділення по роботі з особовим складом в так званому УВС ВДА Харківської області. Як повідомили в прес-службі Харківської облпрокуратури, за час роботи псевдоінспекторка встигла отримати в управлінні від керівника незаконного правоохоронного органу авто ВАЗ «Патріот». А згодом колаборантка обійняла посаду старшого оперуполномоченного групи уголовного розыска і за служіння російським загарбникам за місяць роботи отримала 43 тисячі рашистських рублів. Це близько 23 тисяч гривень. Наступного ж місяця окупанти навіть підвищили заробітну плату підозрюваній на 2 тисячі російських рублів. Експоліцейські повідомили про підозру за фактом добровільного заняття посади в незаконному правоохоронному органі, створеному на тимчасово окупованій території. Також на Харківщині 15 років ув'язнення отримала колишня поліцейська, яка співпрацювала із рашистами, і зрадниця власноручно писала для окупантів перелік відомих їй працівників СБУ та осіб, які проходили службу в зоні АТО, про що повідомляє Харківська обласна прокуратура. І зазначається, що під час окупації СМТ Дворічна Куп'янського району правоохоронниця вирішила продовжити будувати свою кар'єру, але вже при окупантах. Так, будучи на той час діючим співробітником Національної поліції України, жінка обійняла посаду исполняющей обязанности старшего участкового инспектора полиции отдела участковых инспекторов полиции в так званому управлінні внутрішніх дел ВГА Харківської області. І під час прийому на так звану роботу вона власноручно писала пояснення, в якому зазначила перелік відомих їй громадян України, які проходили службу в зоні АТО, та працівників Служби безпеки України. Саме так йдеться в повідомленні. Щомісячно жінка отримувала заробітну плату в розмірі 50 тисяч російських рублів, ну а згодом їй навіть видали службове посвідчення строком на один рік. Але на такий період зрадниці воно не знадобилось, адже правоохоронці затримали її і за підтримання публічного обвинувачення прокурорами Харківської обласної прокуратури суд визнав винною вже колишню поліцейську в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. До винесення вироку посібниця окупантів перебувала під вартою. На судовому засіданні вона свою вину у скоєному не визнала. Водночас стало відомо, що прокурори Рівненщини довели в суді вину поліцейського територіального підрозділу ГУНП В Луганській області в державній зраді. Її засудили до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Жінка типу працювала так в Марковському РОВД МВД ЛНР, про що повідомили в офісі генерального прокурора. Цитую, в березні 22 року на той час інспектор сектору кадрового забезпечення Старобільського районного управління поліції ГУНП в Луганській області зрадила присязі та поповнила ряди силового блоку ЛНР та працювала в Марковському РОВД МВД ЛНР. За даними прокуратури, наразі вона перебуває в розшуку, і жінку засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна за державну зраду. Тим же часом на Харківщині заочно судитимуть екс-поліцейського за державну зраду, який під час окупації міста Вовчанськ Харківської області, діючий український поліцейський, співпрацював із представниками РФ. За даними слідства, при окупантах зрадник став командиром відділення первого отдельного взвода патрульно-постовой служби псевдополіції Вовчанська. Чоловік носив російську військову форму з розпізнавальним знаком МВД ЛНР. Ну а крім того, він ніс службу на блокпосту, де перевіряв документи водіїв та оглядав авто задля безпеки рашистських військових та уникання диверсій. Згодом же фігурант став командиром отделения первого отдельного взвода патрульно-постовой службы отделения полиции номер 3, дислокація місто Вовчанська і воєнно-гражданської адміністрації Харківської області. Перед деокупацією міста зрадник втік на територію РФ і наразі він перебуває в розшуку. За процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури завершено спеціальне досудове розслідування стосовно екс-поліцейського за фактом державної зради, вчиненої в умовах воєнного стану. Максимальне покарання, що загрожує фігуранту, це довічне позбавлення волі. Крім того, на Харківщині вперше засудили правоохоронця до довічного ув'язнення. Вирок винесли в Дзержинському райсуді. За даними слідства, чоловік передавав дані про сили оборони та правоохоронців брату, який працює в рашистській ФСБ, про що повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури та речник Служби безпеки Харківської області Владислав Абдула. Чоловіка обвинувачували в державній зраді та зберіганні бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Цитую. Прокурори довели, що на початку повномасштабного вторгнення РФ із оперуповноваженим ГУНП в Харківській області зв'язався його брат. Брат фігуранта – працівник ФСБ РФ в Білгородській області. І саме він поставив поліцейському завдання передавати розвідувальні дані щодо місць дислокації та переміщення підрозділів ЗСУ, місць перебування представників правоохоронних органів, блокпостів у Харкові та області, переміщення військової техніки тощо. Поліцейський погодився на це, так сказано в повідомленні прокуратури.
Він, використовуючи свої професійні навички, приховано фотографував вказані об'єкти з геолокаціями та направляв брату із ФСБ через месенджер Telegram. Серед будівель, які сфотографував зрадник, були торговельний центр у Харкові та обласне управління СБУ. За даними Абдули, чоловіка затримали ще в травні 22-го року, коли він перетинав блокпост поблизу обласного центру. З його авто вилучили три бойові гранати та мобільний телефон, який він використовував для комунікації з ФСБ. З лав поліції харків'янина звільнили, а в судовому засіданні держзрадник свою вину не визнав та додав, що він нічого не робив. А далі будемо говорити також і про те, що СБУ та Нацполіція затримали ще чотирьох поплічників ФСБ, які на замовлення РФ займалися підпалами в Київській та Волинській областях. Пріоритетними цілями ворога були адмінбудівлі, держустанов та помешкання сімей українських військових. Для виконання ворожих завдань рашисти дистанційно завербували місцевих жителів, які шукали легкі гроші на телеграм-каналах. Так, на Київщині затримано трьох мешканців Обухівського району віком 17 та 19 років, які підпалили будівлю однієї з місцевих сільрад на Фастівщині. Для вчинення злочинів фігуранти розбили вікно установі, а потім вилили всередину приміщення легкозаймисту суміш та спричинили загоряння. На Волині затримано ще одного фігуранта, і ним виявився 38-річний місцевий житель, який раніше відбував тюремний строк, а після відсидки пішов на співпрацю із ФСБ. За вказівкою окупантів зрадник підпалював вхідні двері квартир, де проживають українські військові. Наступним його завданням було вчинення диверсій на об'єктах мобільного зв'язку поблизу Луцька. Правоохоронці ж затримали фігуранта на спробі підпалу технологічного обладнання стільникової вежі в районі обласного центру. Під час обшуків у затриманих виявлено засоби підпалу та мобільні телефони з доказами підривної діяльності в інтересах РФ. Фігуранта повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Наразі ж зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ну а тим часом стало відомо, що Служба безпеки України викрила в своїх лавах агента ФСБ. Його особисто затримав голова СБУ Василь Малюк. Як повідомили джерела BBC Україна, в спецслужбі зрадником, який міг працювати на ФСБ, виявився полковник Дмитро Козюра. Він очолював антитерористичне управління СБУ із 2019 року. За словами Малюка, Служба безпеки задокументувала 14 епізодів протиправної діяльності Щура. Цитую, це була надскладна розробка та подальша багатоходова реалізація, під час якої ми використали всі можливі гласні та негласні форми і методи нашої діяльності, а також всю можливу палітру оперативно-технічних заходів, розповів голова СБУ. А за рахунок шифрованих програмних закладів ми проникли в гаджети зрадника, мобільні термінали, комп'ютери. Ми фактично з ним жили, проводили аудіо та відеоконтроль. В процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір та передачу зрадником відповідної інформації ворогу, так додав він. У відомстві зазначили, що через зрадника СБУ тривалий час продавала рашистам Дезінформацію. Голова СБУ Василь Малюк особисто входив до оперативно-слідчої групи, яка займалась викриттям та затримкою порушника. Про всі етапи операції напряму повідомляли президенту України. І це найбільш високопосадовий працівник СБУ, якого затримували за звинуваченням в зраді за час великого вторгнення. А згодом речник СБУ Артем Дехтяренко повідомляв деталі спецоперації. За його словами, затриманий давно перебував в структурі СБУ з 2014 по 2019 роки. Він пройшов шлях від начальника відділу до керівника управління, а за даними слідства, пізніше його залучили до співпраці окупанти. Цитую, певний час зрадник був законсервований російськими кураторами і не здійснював активну шпигунську діяльність. А наприкінці грудня минулого року ФСБ поновила з ним контакти, розповів Дегтяренко. Він зазначив, що вони також перебували під оперативним контролем СБУ і, за словами речника, із затриманим комунікував громадянин України М. Сітєнков, який раніше втік до РФ. СБУ також встановила особу куратора зрадника з ФСБ. І за даними відомства, ним був Юрій Шаталов. ФСБ ставила завдання збирати та передавати відомості у сфері оборони. Особливу увагу приділяли даним щодо обізнаності України про дислокацію та переміщення ворожих сил на фронті, так заявив речник СБУ. Також Росію цікавила таємна інформація про озброєння українських військових, стан об'єктів критичної інфраструктури, результати рашистських обстрілів, дані щодо військового та політичного керівництва держави, роботу державних реєстрів тощо. Особливо кураторів цікавила інформація про роботу реєстрів після російської кібератаки в грудні 2024 року, і зрадник давав завдання своїм підлеглим збирати цю інформацію, додав Дегтяренко. Затриманий регулярно контактував із своїми кураторами та використовував для передачі їм інформації конспіративну квартиру в Києві, а також окремий мобільний телефон. Він також консультувався з IT-фахівцем, щоб налагодити безпечний канал зв'язку. В СБУ також повідомили, що в матеріалах кримінальної справи фігурують близькі родичі шпигуна, зокрема батько та матір, які виправдовують російську агресію, вихваляють Путіна та знають про роботу свого сина на ФСБ. Батькам планують оголосити підозру за статтею про виправдовування агресії РФ проти України. Речник СБУ додав, що сам затриманий працював на росіян не лише з ідейних, але й з фінансових міркувань, намагався вибити собі фінансування та натякав на грошові труднощі. Затриманому посадовцю оголосили підозру за статтею про державну зраду, і йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Така спецоперація демонструє, що СБУ здатна оперативно реагувати на загрози та ефективно протидіяти ворогу. Так заявив голова відомства Малюк і додав, що очищення служби триває і досі. Ну а ви, якщо помітили якусь підозрілу особу поблизу себе, то, будь ласка, звертайтеся до правоохоронних органів. Що являє собою підозріла особа? Це якщо вона фотографує або знімає об'єкти критичної інфраструктури України, українську символіку, ну або ж дійсно починає фотографувати чи знімати військову техніку або якісь військові об'єкти. Якщо ви помічаєте таке, то одразу звертайтеся до поліції. Ще раз дякуємо, що додивилися до кінця. Будьте уважними, обачними та бережіть себе. Слава Україні!